Доброго денечка ще раз. Дивіться, як я сушу цибульку. Оцю вирвала першу. Зразу обрізаю. Дехто сушить так, щоб те зелене висихало. Я обрізаю. Це перша. Це друга. А це вчора вирвала. А це відложила, ви бачите, три штучки такі полопані. Це Ред Барон. О, треба потім її, як буду перевертати трошки. А то воно. Отако треба буде протерти. О, отако треба буде зробити. О, це Центуріон Ред Барон. Це Радар. І то Радар. Гляньте, оця і ця різниця тиждень. Та вже майже суха. І ця вже теж. А вже оце вчора вечором. Ох, у мене там і цибулі. Капець.